Свято Івана Купала більше ніж півтисячі кіровоградців зустріли на Новомиколаївському пляжі. Його намагалися провести, як колись. Дівчата ворожили на кохання, пускаючи вінки у річку, прикрашали Купала та спалили у вогні злу маренку. Також стрибали через вогнище, що у дохристиянські часи означало очищення. Івана Купала – одне із небагатьох язичницьких свят, яке дійшло до наших днів.
За народними традиціями у ніч на Івана Купала о дванадцятій годині люди починали шукати квітку папороті. Вона взагалі не існує, але вважається по легенді, що вона приносить радість, щастя. Будь-які замки перед вами просто розсипаються, якщо у вас є ця квітка.
Для відпочиваючих влаштували народне дійство з конкурсами та призами. Тут співали та куштували куліш. Серед новацій, які навряд чи були у язичницькі часи, шоу з гирями та показові бої кіровоградських спортсменів.
Найбільше сподобалося це бої, які були. Ну і, і звичайно, організація така непогана.
Непоганій організації свята кіровоградці завдячують громадській організації «Рідний Кіровоград» та народному депутату Андрію Табалову.
Івана Купала – це традиційний, традиційне свято щастя, молодості, весни, пошуку щастя. Тому я хочу побажати всім молодим людям, всім кіровоградцям все ж таки знайти своє щастя, свою квітку папороті от в цей, в це свято, в цю ніч.
Після гулянь та співів найбільш сміливі пішли шукати квітку папороті. Чарівну рослину вдалося знайти команді маленьких кіровоградок.